Отже, привіт, YouTube! З вами Лєший, і сьогодні хочу поговорити про отакий от ніж. Але перше ніж ми розпочнемо, хочу подякувати спонсорам мого каналу. Імена цих вельмишановних панів ви можете бачити на екрані. Нагадаю, що на моєму каналі існує підтримка мене монетою. Це мене мотивує знімати і викладати більш скоріше свої відео. Ну а спонсори отримують ранній доступ до відео і ще пару плюшок. Тож, недавно на каналі пана Клинок Автора, посилання лишу в описі, посилання на ніж лишу в описі, був розіграш. Я ледь не пропустив стрім, ледь не пропустив розіграш. Якщо чесно, навіть не планував брати участь, ну але тим не менше я виграв ніж. Ніж до мене добрався, все нормально. Сталька Х12МФ, кована, тоненька, тоненька така пір'їнка, всадний монтаж, руків'я граб. Досить прикольно, маю тут клеймо майстра. Досить круто зроблений, такий якутський ніж, цікава форма, цікаво, як він зроблений, цікаво, що отак от він прокований. Ну, досить, досить гарно він виглядає, досить, досить цікавий, на мою думку, все так, ну, я як людина, яка теж трошки колись пробувала кувати ножі, ну, мені досить сильно подобається, як він зроблений. Больстер латунь, проставка, таке досить об'ємне, досить цупке руків'я, такої от форми трапецевидної. Він досить приємно сидить в руці, досить цікавий ніж, досить цікаво пошиті ножни з таким підвісом, з карабінчиком, все розміщається, все, ну, досить круто, досить якісно, досить прикольно. Вдячний каналу Клинок Автора. Пишаюся, друже, що знайомий з тобою. Дасть Бог, колись ми обов'язково побачимося. Ну, от тепер я власник отакого от ножа, ножа типу якут. Це традиційний якутський ніж. Ну, я невеликий прихильник і невеликий фанат, якщо чесно, саме якутської теми. Я там, ну, з того приводу маю свою таку думку, яка сформувалася там, ну, вивчаючи певну літературу. Але це такий Ну, давайте говорити так. Це утилітарний ніж таких північних народів, так, який зроблений під їхні умови, під їхню погоду, під їхні задачі. Ну, до цього ножа треба прийти, треба розуміти, як він і для чого працює. Цей ніж під правшу, тобто, знову ж таки, дол з правого боку, ріжуча крайка лінзовидна, відповідно, з лівого боку. Ну, є там міфи і легенди про те, що цей ніж прийшов, ну, от саме ця форма, саме цей дол, це ну, з кістки, так, ніж з кістки, потім його просто якути перенесли на метал. Ну, я десь маю свого якута, ну, я там теж його робив там за своїми, так, за своїми поглядами, зараз би я і робив його трохи інакше. Ну, загалом цікавий ніж, сталька Х12МФ, досить тонкий обух, ну, досить цікаво зроблений, як на мою думку, така, ну, тобто така от пір'їнка, такий шматочок металу. Я думаю, що саме цей ніж недалекий від тих оригіналів, так, які там робили якути в свій час. Тобто це дефіцит, знову ж таки, дефіцит сталі, це ну, економія, так скажемо, на всьому, на товщині обуха. Там, коли зараз показують якути отакі з 5-міліметровим обухом, мені, ну, на мою скромну думку, то здається трошки, трошки далеким від реальності. Тобто, ну, дефіцит сталі диктував то, що її треба економити. Економили там і на обусі, економили і на долі, так, тобто, ну, знову ж таки, дол, він там, ну, має плющитися, знову ж таки, це там розхід металу. Ну, я думаю, що, певно, ножі так і виглядали. Я його обов'язково візьму в якісь польові тести, покажу. Там пан Клинок Автора говорив, що його треба трохи підточити, я обов'язково його підточу. Загалом, чесно, досить, досить круті враження. Ну, я не очікував його виграти. Я, ну, знову ж таки, я навіть не планував брати участь в розіграші, так для мене то взагалі досить спонтанно і досить дивно сталося. Я в своєму житті вигравав джекпот тільки в воєнкоматі, і тут от виграв ніж. Ну, досить, досить приємні відчуття. Дякую Клинок Автора за розіграш, дякую за ніж. Досить сподобався.
Ну, таке відчуття такої досить надійної, прикольної речі, зробленої руками, ну, майстра. Знову ж таки, тобто це досить круто. Це досить круто, що людина своїми руками його зробила, потратила на то час, сили, наснагу, якийсь свій досвід вклала в цей ніж, і це досить, досить прикольно, досить круто просто тримати в руках. Досить мене сильно радує, що я маю тут клеймо майстра, який його зробив. Ніж відправиться в колекцію, сильно, сильно ганяти його в польових умовах не буду. Але, ну, мені досить приємно, досить круто його тримати, він такий, ну, реально, ну, взяв в руки, маєш річ. Досить, досить круто. Дякую тобі, друже, за ніж, дякую за розіграш. Хочу повідомити моїх глядачів, скоріше за все, відео вийде сьогодні, завтра в суботу буде стрім, буду радий всіх бачити на стрімі, намагаюся попереджати через відео, продублюю ще інформацію, так, інформацію в себе на сторінці. І буду радий бачити вас всіх в себе на стрімі. Покажу, знову ж таки, там, <laughs> на стрімі цей ніж. Досить, ну, як на мене, досить прикольно він зроблений, досить круто. Тобто таке об'ємне руків'я, руків'я там цупке як голою рукою, так і в перчатці. Підвіс, так, ну, традиційний підвіс. Знову ж таки, можемо його тако зачепити. Він, коли сідаєш там на якісь там сани, нарти, там, я не знаю, на якусь упряжку, так, він не буде заважати, погружні ножни, шкіряні, ну, все зроблено гарно, якісно, зливний отвір, тобто, ну, як на мою думку, повністю відповідає тим критеріям, які я читав про ці ножі. Знову ж таки, досить велике, так, досить багато шкіри, тобто примерзати, знову ж таки, тут нічому, входить і за рахунок тертя тримається в ножнах так, як має бути, дістається, знову ж таки, для того, щоб його дістати, треба дві долоньки, так, треба одною долонькою притримувати, іншою діставати, ну, але там такої задачі і не ставиться, щоб, ну, ніж треба було діставати одною рукою. Як на мене, досить, досить цікаво, досить круто він зроблений, досить гарно він виглядає. Знову ж таки, посилання там на канал Клинок Автора лишаю в описі. Ну, чесно, такі Дуже-дуже приємні відчуття від отриманого ножа. Ну, він досить круто виглядає, така пір'їнка на такій цупкому такому руків'ї, різуча геометрія, тобто тонкий обух він нам дозволяє досить добре різати. Знову ж таки, він пластичний, тобто, ну, от, не знаю, чи буде видно на відео, от він пружинить, пружинить і повертається в свою геометрію, так? Тобто це теж досить круто, це показник там в'язкості, це показник того, що дол, який є ну, ребром жорсткості, так, він відпрацьовує те, що мав би відпрацьовувати, такі досить круті сліди ковки, так, там сліди від молота, ну, це реально досить круто, це досить воно от, вживу виглядає досить класно, тобто я реально в захваті від цього ножа. Тому таке в мене відео, там, ну, покажу його ще на тестах, поки що такий ознайомчий фрагмент, так, дякую, що розділили зі мною цей момент радості. Таке в мене відео, така відеовідповідь на розіграш, тобто отримав, все гаразд, ну, дуже задоволений. Бережіть себе, слава Україні, слава незламній українській нації і смерть Федерації. А з вами був Лєший. До нових зустрічей.